Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, перерва знімаю про це відеогляд, а це моя подружка Еля. Еля, привітайся з людьми. І вона просто хоче забрати в мене телефончик. <laughs> От. І сьогодні ми будемо, будемо читати. І не тільки читати, я вам розкажу, що я читаю. Е, от. І покажу, що мені класно прислала Аня Якименко-Поліщук, та ще книжкова дилерка. Тому, як то кажуть, залишайтесь, буде влог. От. І я тільки зрозуміла, що я знімала себе без очей. Вони в мене є, <laughs> бо я ними читаю. От, ми пішли з Евелінкою гуляти. Так. Елічка допоможе мамі сушити голову, і я до вас повернусь за мить. За мить повернемось? Так, так. Хоча я до сих пір не виконала завдання з шостого а, пакунка з адвентбоксу. Нагадую, там гарячий шоколад, маршмеллоу і шоколадка. А ще в мене є книжка від Іри, пам'ятаєте, з коміксом, і якогось вечора я все це разом скомбіную. Але а, я не можу е, не зробити ось це, не відкрити номер сім. Е, я вже сам бокс сховала, у мене залишився просто цей конвертик, пакуночок, який муляє мені уже декілька днів на робочому столі, і я просто мушу його відкрити, я сподіваюся, ви мене зрозумієте. А, от я взяла, до речі, телефончик одразу просканувати. Я вже говорила про те, що мені дуже сподобався цей адвент-бокс, він, направду, дуже класний, і у них є не тільки новорічні адвенти, тому що, можливо, там новорічний уже прям в останній вагон забігати можна. А, але є багато інших, до прикладу, зараз вони запустили квест-бокс, залишу посилання на них, аби ви могли подивитися, що там взагалі є. А, я думаю, що час від часу можна о, щось таке робити, якось так класно себе потішити. Подивіться, яка мила дівчинка. Ось, бачите, а, клас. Така вона прям крутечка, симпатична. Я підозрюю, що завдання буде дуже просте. Типу прикрасити ялинку, щось таке. Ну, бачите, є ще елементики для прикрашання ялинки. І знов ще одна дівчинка така сама. І ку ар. Десь тут у нас все. Все, так. До речі, я думаю, що, мабуть, ялинку ми тут не ставитимемо, бо... Так. Бо там, де ми минулого разу ставили ялинку, там тепер Елін коврик. <laughs> Просто розумієте. Тому, мабуть, ялинки як такої не буде, зате м- я всі прикраси чіпляю на ось цю мут, мотузочку, яка у мене є. Ну, подивитись загалом, як це буде виглядати, тому що цих дівчаток я теж почеплю туди. Так, завдання номер сім. Якщо для звичайної людини Новий рік без ялинки не Новий рік, то для книголюба таким є Новий рік без книжкової, книжкової ялинка. Бррр. Пропонуємо тобі зробити власну книжкову ялинку. Як це можна втілити? Ага, знаєте ці штуки, коли книжки розставлені? От.
А, що? А, або можна справжню живу штучну ялинку прикрасити реквізитом, який тримаєш в руках. Мова йде про ось цих милих дівчаток. Е, ялинки, мабуть, у нас не буде, зате цих дівчаток я примістошу до своєї мут-матусочки. Туди ж, до речі, і додам а, обкладинки книжок з мого таємного челенджу. Пам'ятаєте, я вам про нього вже розповідала. А ще розповім, що я зараз читаю. Як ви знаєте, «Танці з кістками» я нарешті закінчила. Книга крута, вона, окрім того, що медичний трилер і про всякі там кістяки, і про не дуже хороших людей, вона ще й про любов. Не буду спойлерити, бо, ну, повірте, любовна лінія там крута. А окрім того, взяла собі ще дві нові книжки читати. Перша із них – це «Цифрові громадяни». І м- я поки на, ну, прям супер на вступі, але мені вже не подобається. Поясню. А, от зараз, зараз. Початок. Ну, типу, плюс-мінус, да? Ми почнемо з того, що ідентифікуємо в розділі один чотири диджитальні дисфункції. І мені здається, що книги про виховання не тільки про те, як виховувати, як класні, високоосвічені, розумні, божественні люди виховують дітей. Ну, тобто, в принципі, якщо ти сама добре розбираєшся в тому, як функціонувати в цифровому світі, як комунікувати в мережі і так далі і тому подібне, є шанси, що ти зможеш чомусь та й навчити свою дитину в цьому питанні. Якщо ти сама не дуже або сам не дуже, то, можливо, тобі теж треба допомога. І мені здається, що всі книги про виховання, вони не тільки для те, про те, як виховувати дітей, вони про те, як виховати себе. Тому що насправді, ну, неможливо, коли ти сам, не знаю, там, обожнюєш, е, який такий приклад би знайти? Ну, типу, дуже дивно звучить, коли мама з дредами, сигареткою е, обкладена якимись дивними речами, сидить навпроти себе дитину і каже: так, слухай, зараз я тобі розкажу, а що костюмчики е, такі ідеальні, так, виглажені, е, ідеальні зачіски і здоровий спосіб життя – це те, в чому запорука успіху. Дитина подивиться на це, подивиться на маму, відчує когнітивний дисонанс, хоча ще не знатиме, що це так називається, але безперечно це відчує. І, вочевидь, цей урок ні до чого доброго не призведе. Тому для того, аби говорити про те, як виховувати дітей в цифровому світі, мабуть, варто також виховати батьків. Так от, я думаю, що, е, повторюсь, класні а, високоосвічені люди і так без книги, можливо, знають якісь там нюанси, деталі. Я не знаю, книгу ще не читала, тобто я критикую книгу на десятій сторінці, щоб ви розуміли. А, от, а люди, в яких у самих є певні якісь проблеми з цифровим світом і загалом світом, можливо, і не знають, що таке, як там було, яка там дисфункція. А зараз я знайду. Я вже забула, поки говорила цю свою велику думку.
Диджитальна дисфункція. Є шанси, що е, певні люди на цій фразі просто закриють книжку. Так, і забудуть. Я повторюсь, критикую її на десятій сторінці. Ну, тобто, можливо, далі все буде класно і просто. Але отут я проорала <laughs> і закрила книгу, бо треба було займатися якимось своїми справами. А ще я почала читати «Три чоловіки для Вільми», і це взагалі супер смішне читання, і, мабуть, вперше прям попадає в різдвяну тематику, тому що там про адвент різдвяний, хоча не такий, як я звикла, але тим не менш. Так от, я просто там час від часу натикалась на цю книжку, типу, класна, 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 але, ну, типу, я не заглиблювалась, про що, я до сих пір не заглиблювалася, якщо чесно, про що вона, для чого вона, про кого вона. Е, аж поки. Е, в мене, здається, що світла не було, ну, здається, світла не було. Я заходжу в чатик і дивлюсь, мої дівчата обговорюють цю книгу. Ну, типу, там, в кого є, в кого нема, дуже сильно хочуть почитати. Я думаю, зайду-ка я на сайт ві ес ел, подивлюся, скільки коштує електронка. Я здебільшого електронки собі купую зараз. Е, заходжу на сайт ві ес ел е, і заодно, до речі, купила в них різдвяну книжку, так це називається. До сих пір вона ще не доїхала, і я вже, типу, потираю ручки, тому що, ну, хочеться вам показати. От, але тим не менше, я замовила ось цю книжку і замов... оцю різдвяну книжку, так, і замовила заодно електронку «Три чоловіки для Вільми». Почала вже читати, бо тут таки п'ятнадцять прочитала. Дуже мені подобається текст, головна героїня, мені здається, трошки дивна, але я поки що не зрозуміла, якого характеру в неї дивина. От, і загалом, якщо ви теж про неї щось чули, <laughs> то зверніть увагу, бо, мабуть, молва про те, що ця книжка класна, не просто так. Мені подобається. От. Саме ці дві книжки я зараз активно, ну як активно, цю я читаю не суперактивно <laughs> час від часу, але «Три чоловіки для Вільми» є шанси, що дочитаю, мабуть, навіть в режимі цього влогмасу. Не впевнена, але планую. Також планую дочитати комікси, думаю, що ось-ось-ось якось влаштую собі цей вечорок. А, власне, про це хотіла вам розповісти. Іду-ка я вішати своїх дівчаток прекрасних на свою мут-мотузочку. Мут-мотузочка, нормальна взагалі назва? От, і зустрінемось з вами за мить. До мене тут посилочка від Ані прийшла. І книжкова дилика. О. Ого, все так запаковано. Клас! Стікерочки! Еленька, я не впевнена, що це тобі. А це, до речі, я замовила, не знаю, чи в них ще є. Ось такі от ангелики її мама робить, і вони неймовірні. У мене на минулу, до речі, вони відкриваються десь. Десь вони тут відкриваються. На минулу ялинку теж такі були. І ось вони, такі класні ангелики цьогоріч я собі замовила. Залишу посилання.
Мені здається, Еля також оцінила ангеликів.
Так, тримай, Елічка. Ні, тут бусинки є, давай. А тут теж є бусинки, пробач, не дам тобі. Насправді дуже класно, залишу посилання, якщо вони ще є. Листівочка. О, давай тобі мілку. Тримай. М-м-м.
М, Аня, це милота, мил-, мил-, милота.
Може, ти озвучиш, що за милота?
Не озвучу, це, це, це особисте.
Особисте? Ну, добре.
Ага, шкарпетки! О Боже, це дуже смішно, я просто Елю постійно... <laughs> Чорт, блін, це треба розказувати. Я Елі постійно співаю щось типу жили у бабусі, якісь там дивні гуси. У мене теж були, були...
Ну, насправді, Аня не дуже часто співає про гуси, вона зазвичай замінює гуси якимись всякими іншими словами.
Так. Ні, у мене завжди гуси. Жили у бабусі африканські гуси, жили у бабусі індіанські гуси. Ну, коротше, бойові гуси у нас теж разок жили, москалів лупили. От, але тепер будуть жити частіше. Блін, Аня, це дуже круто. Я неймовірно тобі вдячна. Так, ідемо далі.
А, бавовнянські в тебе сьогодні були гуси.
Так, ой, а що це таке? Це щось таке прям прикольне. А що воно таке?
Певно, арома.
Це чашка з кришкою. А де кришка?
Тільки що ти її дістала.
<laughs> Призначено для загального використання та задоволення естетичних потреб. Вау! Клас! Я це все потім коли-небудь зблизька покажу.
Ну, давай я отак тобі покажу.
Так, а тут що? Ох, то! Аня!
Ой, у нас були схожі.
Да, це прям, це ще й дуже в стиль моєї кухні і в стиль мого телефону.
М-м-м.
Дуже підходить, Анечка, дякую тобі.
Головне, щоб телефон.
Да. Свічка! О, свічка це дуже круто. Клас!
Давай всім нюхати, що ти жаднюга.
Клас! Клас! Ручка! Ручка! Я, до речі, вчора, коли купувала Дімі його Миколайчика, заглядала собі на ось це.
Еля, пахне?
Але не купила, щось тикнула.
Пахне?
Я підозрюю, тут мені якась книжка.
Добре пахне?
Да, ого, Аня купила мені книжку. Аня купила мені книжку, ще й з віхола. Аня знає, що я обожнюю віхолу, напевно. Крутяк, Анечка, дуже тобі дякую. Ти просто божественна. Клас. Все, Елічка, тепер будемо прибирати? Елюсь.
Ні, Ельсі подобається викидати оці от штучки.
<laughs> Будеш? Загалом, ми хеппі.